Ось і підійшов до завершення один з найцікавіших проєктів, принаймні до цього часу, Honda V T чотириста S. Цей мотоцикл виготовлявся для людини, яка знається на красоті та естетиці. Тому в кожній деталі стиль, краса, трьохшарова фарба на базі зеленого металіка. В залежності від кута падіння світла вона просто змінюється від чорного до незрозумілого відтінку зеленого. Нова гума.